Всім величезний привіт H and M. Є новесенька літня колекція, багато натурального. І на прохолодній літній вечір теж дуже багато стильних речей. Наприклад, така курточка джинсова тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень з великими кишенями. До цієї курточки в тон підійдуть кюлоти тисяча триста двадцять дев'ять гривень з необробленим низом. Низ просто обрізаний, мені так не подобається, подобається, як він не оброблений, але фабрично потріпаний. Ну, він так має вигляд, ніби сам хтось обрізав джинси. Топ, по бокам вишивка, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, легесенький. Тканина трішки як жата, можливо, в складі є синтетика. І дійсно дев'яносто вісім поліестеру і два еластану. Штани палаццо з трикотажу. Трикотаж ніби і в рубчик, але такий досить широкий. Штани комфортні, м'якесенькі. Непоганий склад, п'ятдесят сім віскози, сорок поліестеру, сімсот сімдесят дев'ять гривень. А ще є сорочки з широкими рукавами, широкі манжети рукавів, на вигляд якби натуральні. вісімсот сімдесят дев'ять гривень коштує ця сорочка. Прямого крою, але вона не довга, вона досить вкорочена. Прекрасний склад, дев'яносто віскози і десять льону. А поруч висять шорти бермуди. Джинсова тканина досить комфортна, не важка, тисяча сто сорок дев'ять гривень. До цієї сорочки теж підійде. В'язані кардигани на короткий рукав, колір біло-маслянистий, рихла в'язка, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Досить хороший склад, сімдесят три котону і двадцять сім поліестеру. Базова річ, літня. Сукні, спідничка ярусна, оборочки, краї не оброблені, потріпані, білесенька, а ще там стягується, бачите, в талії можна стягнути. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це сто відсотків котон і сукня з підкладкою вісімдесят поліестеру і двадцять котону.
Топи з вишивкою на чорному фоні має вигляд дуже класний. Бретелечки на зав'язках не регулюються, а просто зав'язуються. чотириста двадцять дев'ять гривень коштує такий топ. І це сто відсотків котон. Ще такі легесенькі сукні, сарафани. Теж на легких бретельках дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже делікатна вишивка з мереживом. Такий пляжний варіант на жару дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І це сто відсотків котон. І підкладка теж сто відсотків котон. Тканина досить легесенька, не є важка. Ще такі красиві довгі сукні в рубчик. Біла з чорним і є просто чорна. Вона довга, донизу розширена, трішки такою трапецією. Досить важка, такої важкої в'язки. Це спереді, а виріз глибший на спинці. тисяча чотириста сорок дев'ять гривень коштує ця сукня. В складі поліестер, поліамід і віскоза. Є такі ж сукні просто чорні і є в смужку, теж така важка тканина, в'язана, і такий же склад, і така ціна. А ще багато є окулярів ось такої форми. Оправа досить а, об'ємна, коричневий колір і самі лінзи скла, якщо це скло не пластик, а, такою жовтизною віддають, не чорні затемнені, а якби під колір самих оправ. шістсот сімдесят дев'ять гривень коштують такі окуляри. Широкі штани палаццо тисяча сто сорок дев'ять гривень. З гумкою стягуються бокові кишені, блакитний колір з білим, природнім білим, легесенькі такі, приємні на дотик, дев'яносто віскози і десять льону. Сорочка сімсот дев'яносто дев'ять гривень, як чоловічого плеча. Якість досить хороша. Це сто відсотків котон. На спинці складочка, що додає об'єму, додає трішки оверсайзу. Це сукні такі з такими об'ємними плечиками.
Трикотаж, трикотажна сукня сімсот сорок дев'ять гривень. В складі дев'яносто три котону і сім еластану. Ви тільки подивіться на ці новиночки, що додавалося класного. Це сорочка, но вона така оверсайз, я в шоці. ем ель це якби сорочка, я не знаю, куртка така чи як. ем ель, а яка величезна, но дуже-дуже стильна, дуже класна. Це в новиночках. В новинках ще такі сорочки, я показувала в минулому, позаминулому, там в якомусь відео. Шорти ось такі. А зараз, якщо я їх знайду, то я вам їх покажу. Ви тільки погляньте на цю сорочку, на цей принт рожевий з кремовим. Ось ці шортики. Коли їх показувала, то сорочки не було. А виходить, що це є цілий костюм. Ну, якось вони так додають поступово. вісімсот сімдесят дев'ять гривень, нагадаю ціну шортів. А сорочка тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень, це льон. В складі сорок п'ять віскози і п'ятдесят п'ять льону. Не повністю чистий льон, а частково п'ятдесят п'ять відсотків льону і сорок п'ять віскози. Дивлюся в розмірі ікс ес, це такий оверсайз, величезний розмір на вигляд, але насправді це ікс ес-очка. Супер. Буде під цю куртку, наприклад, але з шортами в костюмі буде ще краще. Добавилися сукні красиві. А це такий відтінок масла. Baby Doll, тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ось така сукня. Красива досить. Об'ємні рукавчики, ціна теж красива, тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Прекрасний склад, вісімдесят сім котону і тринадцять поліаміду. Ці маленькі сумочки вже були, тисяча сто сорок дев'ять гривень. Дуже такі мініатюрні, класненькі, приємні. Довга ручка, яку можна відстібнути всередині мішечок. Це натуральний папір і шкірзам. Ще в новинках є цікаві жакети, яких не було.
На чекаємо на Пасху.
Класика, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Тканина не гладка, трішки фактурна. Моє здивування – це сто відсотків поліестер і підкладка теж поліестер. Ну, ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень або сорок євро. В новинках є купальники, але досить часто є окремо трусики, а окремо верхів немає. Я так думаю, це як з шортами, щоб потім довезли сорочки. Так, можливо, десь в дорозі якась друга половинка і ще додається. Суцільний купальник, легенький пушап, ну навіть не пушап, а легенькі вставочки з поролону, які можна витягнути. Фактурна така резинка, такий купальник, глибокий червоний колір, аж до марсала. Я знаю, який відтінок марсала, мені писали, що я неправильно там сказала, але я не знаю, які налаштування в ваших гаджетах і на екрані тисяча сто сорок дев'ять гривень, тому що в реальності я бачу один відтінок, на екрані може відображатися трішки відтінок інший. Тому так. Бачите, окремо є трусики. І такі трусики коштують триста сімдесят п'ять гривень. Чому окремо? Де верх? От такі жаті є трусики від купальника. Високі, класні. Но немає верху. А можливо, вони йдуть з таким чорним верхом. Можливо, і так. Якби. Можливо, і так. Я собі думаю, що це розпаровка, можливо, це не розпаровка. А ось ці зелені купальнички є в наявності і верх, і низ. Трусики триста сімдесят дев'ять гривень. І верх бюст з таким пушапом, досить серйозним, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Сподобався мені цей зелений. Такі класичні трусики і класичний бюстгальтер. Також можна придбати шльопанці. Літо-літо категорія. Шльопанці еспадрилі. Тут текстиль, джут. І ціна вісімсот сімдесят дев'ять гривень. До них підійде така велика сумка тисяча двісті сорок дев'ять гривень, сумка шопер. Ніяк не застібається, є внутрішня кишенька і все. Ось такі новиночки сьогодні були в H and M. Всім па-па і до зустрічі!
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.